Всім привіт, я Tarikk, і сьогодні я попробую апнути Деріла на 30 ранг в дуелях на ось такій от карті. У мене третій бургер з підсилень, недавно, до речі, випав, тому першим піком я беру Деріла, другим піком Драко, ну і закриваю це все Мо. На Драко і на Дерілі третій бургер діє, на Мо у мене, на жаль, немає автонаводки, але нічого. Як бачите, ластова каточка до 900, апаю 10 силою. Що ж, побажайте мені удачі, а я полетів в каточку. Що ж, перша каточка. Як бачите, проти мене Кольт, Нані і Мег. За Деріла на цій карті потрібно відігрувати, я думаю, що пасивно, мега акуратненько. Зазвичай я стараюся ставати так, щоб бургери мене не палили, що я тут знаходжуся. Зараз, на жаль, Кольт мене задів, треба його пропушити. Ульта, nice. Це мінус Кольт, да. Да, nice. Окей, залишається Нані і Мег. Кольт допустив помилку, що тако пішов мене пушити. Бо коли він попадає по моєму бургеру, то в мене не просто щит появляється, я стаю чуть-чуть сильніший, наскільки я розумію, швидше ХП відновлюю, в мене швидша перезарядка, та й взагалі я бігаю швидше. От бачите, я зараз дуже швидко бігаю. І ще прикольно те, що на Дерілі ж недавно цей додали дві ульти тепер, того він з цим став ще сильнішим, бо можна когось догнати і так далі. Окей, Нані, на жаль, майже всю карту розкрила, але зараз я її вб'ю. Да, nice. Залишається Мег. Мег — це саме важке, ну чисто для мене з Дерілом. На 10-й силі Мег я рідко перебиваю. Звісно, що її можна перебивати, і Деріл мав би перебивати, але не знаю, я зазвичай програю чогось Мег. Так, окей, карта, правда, на жаль, повністю майже розкрита в плані стінок, тому прийдеться якось зараз дочекати швидку ульту, напевно, і пропушити. Все, зараз пушу. Nice, я і збив, ще одна ульта. Да, nice. От бачите, чим рішає друга ульта? Чому вона така корисна? Так, і це плюс 7 кубків на Деріла. Виходить зараз вже 28 ранг на ньому. Да, залітає, ну, стардропчик, 500 кредитів, нормально. 28 ранг, 901 кубок. Окей, я полетів далі. Що ж, довго я апав, як бачите, він стрік 7, трошечки зливав, трохи апав. Залишається остання каточка до 29 ранга, один кубок і буде 950. Що ж, полетіли в каточку, зніму її на відео для вас. Так, запускаю каточку. До речі, забув сказати, взяв я третім піком замість Мо Мег. Як бачимо, проти мене також Мег, Деріл і Кольт. Фух, не знаю, чи вийде це виграти, бо Деріл і Мег також. Тут самі імбові персонажі, як на мене, це, ну, Мег взагалі тут люта імба. Того я вирішив саме її взяти замість Мо. І також тут сильні Деріли, Драко дуже сильний. Ну, та й взагалі персонажі з бургами, Роза і так далі.
Що ж, напевно, що проти Мег я буду також спочатку пасивно відігрувати, почекаю ульту. Правда, не знаю, чи вийде мене її перебити, бо, як я вже й казав, дуже і дуже важко мені її перебивати. Особливо, коли я апнув 900, вже далі грав, ну, далі апав, то дуже і дуже важко було. Окей, зараз попробую влетіти в неї. Хоча ні, не буду тратити ульту, нема шансів все-таки бачу її перебити. В неї за рахунок бургерів також багато хп, і вона хілиться. Окей, зберіг я ульту, у мене є ульта тепер на Драго. Є три гаджета. Попробую, напевно, що перебити все-таки. В принципі, на мех немає сенсу лишати ульту. Вона і так не збирається. От проблема, що в мех також бургери, того важко її вбити. Ну, а того і тут сама сильна. Я її також взяв третім піком. Саме по цій причині. Ну, в принципі, раптом, навіть якщо не вийде за Драко. Так, зараз буду ультувати, да? Ультанув, пушум. Ні, не вийде. Як ви бачите, дамаг вообще взагалі не проходить, точніше. Скільки я по ній не. От ультанув, скільки я по ній не прожарив всім вогнем, в неї куча хп. Просто під тими бургерами взагалі damage їй просто нульовий, не відчувається. Лиш під кінець я зміг, коли вже бургери не діяли, збити робота вже з одним хп. Ну окей, у мене ульта, два гаджети. Давайте тоді попробую. В принципі, якщо переб'ю, то я маю забирати цю каточку. Деріла тоді також маю перебивати. Ну і з кольтом вже якось теж. Ну, нам головне зараз вибити мех, вбити, а там вже як буде. Сама головна ціль — перебити мех. Окей, в мене ще один бургер є. Я це маю виграти, я це маю виграти. Да, nice, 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 nice. Я маю, маю, маю. Я це виграв? Да, nice, я це виграв. Хух, перебив я її. Виграю же ж, да? Виграю? Nice, хух, я вже думав, що не виграв за рахунок того, що в неї щит. Перебив я мех, як бачите, я мех краще, ніж вона. Ну, може, десь від частини повезло, може, десь я все-таки краще зіграв. Тепер залишається Деріл і Кольт. Так, треба зараз зіграти акуратненько. Напевно, що якщо буду бачити, що він висовується, буду пострілювати, як зараз. А якщо ні, то буду збирати бургери. Правда, мені не дуже бажано дочікувати до кінця, бо він просто влетить і може мене перебити. Навіть не знаю, що робити. Йти пушити небезпечно, а чекати там уже нема гарантії, що виграю. Ну окей, буду надіятися, що все-таки йому не вистачить дамага. Окей, в нього він не дуже грамотно все зробив. Да, я його перебиваю, nice. І тепер залишається Кольт. За мех, як ви бачите, я перебив вже двох. Може, це буде найкращий камбек. І я переб'ю і Кольта. Так, окей, він розкриває повністю карту, мені треба йти його, походу, щоб пушити. Я його не вбиваю, да. Краще я відійду, відхилюся. В нього автонаводка спрацювала. Ой-ой, це небезпечно, що він це розкрив, у мене low HP.
Так, треба зараз акуратненько дуже зіграти. Не очікував я, що буде так. Дуже небезпечно, в мене гаджетів немає, я не можу захилитись. Я, походу, що програв, да? Я зробив помилку. Ні, nice, nice, я перестріляв його. Хух, повезло, що він не попав, а я вблизі. Що ж, бачите, я з одною мех перебив весь його пік, просто того, що мех виграв. І це виходить 29 ранг на Дерілі. Nice, winstreak 8. Що ж, я полетів далі. Так, дуже довго я апав, дуже багато зливав, знову вертав. Ну, коротше, дуже довго, дуже багато часу грав. В дуелях не пішло, не зміг апнути, дуже рандом і вирішив піти в тріо ШД. Nice, виграємо ми каточку. І залишається буквально 2-3 каточки. Що ж, давайте вам їх якраз покажу. Що ж, знайшло нам гру. Хто не знає, тріо ШД тут тільки 4 команди. Ну, думаю, вже всі знають. Так, окей. На початку ми максимально стараємося лутати баночки з командою, потім вже пушити. За перше і друге місце дають кубки і, ну, взагалі нормально насипають. За третє вже віднімають кубки на таких, ну, на такому ранзі, але вінстрік не забирають того. Це як нічия, можна сказати, тільки трохи забирають кубків. Ну і четверте місце це вже мінус. Ой, мене закрисили. Да, я допустився помилки. Окей, зараз буду старатися грати акуратніше. Бо щось не пішло на початку. Окей, 3 секундочки до мого відродження. Зараз буду, напевно, що в когось влітати з ульти. І, да, давайте в кольта, його зараз доб'ю. Nice. Добив я кольта. Моїх тімейтів вже по 6 баночок, у мене 3. До речі, цей пік, яким ми граємо, тут дуже хороший, Деріл. До речі, там зверху вроді би хтось був. Мої тімейти, на жаль, не розуміють, що я їм показую. Ну нічого, потім до них доберемося. Пік цей дуже хороший тут. Деріл, Мех. Ну і там третій персонаж або Кольт, або Перл, будь-хто з автонаводкою. Вони тут дуже імбові. Сподіваюсь, мої тімейти зрозуміють, що там зверху хтось є. Вот, я навіть стріляю, їм показую. Наскільки пам'ятаю, там реально хтось є, давайте перевіримо. Да, <laughs> там ціла команда, ціла банда сидить, як я й казав. Жаль, що мої тімейти зразу мене не послухали, так ми б їх, коли і Перл був живий, ну взагалі ми б їх легко вбили. Окей, зараз потрібно максимально довго прожити і дочекатися, поки Перл возродиться. Давайте поможу Мех. Nice, 3 команди залишаються, вже якщо що не мінус вінстрік. У мене 9 банок, у Мех 12. Йой, там у суперників по 23 банки. Nice, вони з нами затімились, ура. Тім, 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 тім. Тімимось, тімимось. Так, окей. Останній кольт. Nice. Все, тепер Потрібно їх убити, постаратися. Ні, у нас шансів, на жаль, нема. Проти 20 плюс банок це важко. Окей. Все рівно, друге місце, також плюс. 6 кубків і вінстрік, залишається 8 кубків. І це буде 30-й ранг на Дерілі. 8 кубків відділяє мене від 30-го рангу. Що ж, знайшло нам каточку. Бачимо суперників одної команди там Бастер, Беррі і Поко. Означає, що вони будуть фармити баночки в яду. В диму, точніше. Потрібно би постаратися їх знайти і вбити, поки вони не нафармили дуже багато банок. Бо коли нафармлять вони там 20-30 банок, це справді буде важко. Окей, сподіваюсь, мої тімейти там не вмирають. Перел, Перел пожити? Перел? Перел вмирає. Так, ну я то виживу, бо в мене бургери і дві ульти. Окей, ми з Мег живемо. Потрібно дочекатися Перла і постаратися когось убити. Правда, зараз буде важко, вже суперники розфармились. У цієї команди 7 банок, в тих, на щастя, поки що тільки 2. Але знову ж таки, кольт, два кольта в команді, це люта імба, Пайпер з ними. Тобто це дві автоатаки, це дуже сильно. Давайте попробую вбити. Може ще вийде когось? Ні-ні, краще не буду ризикувати все-таки. Чи може все-таки влетіти? Хоча там в Пайпер ульта, краще відійду, моїм тімейтам поможу. А до Бастера, да, буду влітати. Тепер треба уйти, втекти, втекти, nice. Nice, nice, nice. На 190 хп я вижив. А такого буду старатися влітати в когось і одразу ж робити kill там або дамажити дуже жорстко і тікати. Правда, зараз щось мені здається, що ми можемо програти. У нас дуже погана ситуація в плані, що ми знаходимося зараз в поганому для нас місці. От Мег збивають робота, в кольта там гіпер і ульта. Мене дамажить якраз. А, ну і тут 17 банок у них. То, чого я і боявся. Да, на жаль, ми програли каточку. Третє місце взяли. Це мінус 3. Ну окей, на щастя, вінстрік залишається, все ж одна каточка. Так, ми вже в каточці, тільки зараз помітив, що запись не включилась на початку. Ну нічого, залишається три команди вже, одну збрили. У нас з тімейтами по 9 банок, потрібно цю команду зараз завалити. Я буду влітати. Nice, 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 nice. Все, друге місце є, виходить в мене 30-й ранг на Дерілі. Можете мене вже привітати. Чи там не вистачає? Вроді би вистачає. Да, вроді би мало би вистачити, але давайте постараємося взяти перше місце. Щоб точно. Ну і тут ще одна команда, в якої 18 банок. Давайте я одну зламаю, щоб було хоч чуть-чуть більш-менш порівну. 17 на 18. Окей, мені треба Поко вбити. Nice, я його зміг перебити. То, що я Поко вбив, це дуже добре, бо він не зможе хілити своїх тімейтів. Правда, вони і без цього щось дуже жорстко хіляться. Так, нам потрібно зараз пожити, не можна вмирати. У мене є ще одна ульта. Одну я витратив, щоб втекти. Окей, там вже є Поко, на щастя, в нього немає банок, тому І так, я його з трудністю вбив, бо в нього було більше 10 банок, безкінечна ульта. Мені ульта допомогла його вбити. Nice, ми маємо вбити Бастера, да? Так, треба похилитись. Nice, ми його вбили. Це перше місце, і нам дають плюс 7 кубків. Ну і завдяки вінстріку я добиваю 30 ранг. Да, мені б, до речі, рівно, якби ми взяли друге місце, рівно було б 1000. Ну, не суть. Головне, що і так виграли перше місце ще й. Це 30 ранг на Дерілі. Я дуже радий. Nice. Ура, це мій шостий 30 ранг виходить. Був на Мег, на Перлові, на Ларі Лорі, Френку, на Ворону. Ну і це виходить так, шостий 30 ранг. Я справді радий, дуже задоволений, ще й в Тріо ШД мій перший 30 ранг. Так, давайте подивимось, на якому я місці, можливо, я на якомусь місці в Україні за Деріла. Можливо, хоч в якийсь топ. Да, я на 657 місці на Дерілі. Давайте подивимося, скільки не вистачає до топ-200. До топ-200 не вистачає 11 кубків. Ну, в принципі, на 657 місці теж непогано мені. Головне, що 30 ранг апнули. Все інше вже таке. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Сподіваюся, ролик вийшов прикольний. Справді старався і радий, що 6-й 30 ранг, як і вінстрік 6, задоволений. Тріо ШД набагато легше, ніж в дуелях навіть апатися. Тому сподіваюся, що це мій не останній 30 ранг, і я буду далі продовжити. Окей, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам. І всім пока, до зустрічі в наступному відео.